Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я хочу поділитися з вами своїми найкращими засобами від Оріфлейм. І я зробила замовлення і хочу вам їх показати. Не всі засоби тут є найкращі, деякі засоби просто по необхідності купляю. І так, давайте починаємо. В першу чергу це я замовила гель Silk, оскільки я, як ви знаєте, дуже люблю ось такий крем для тіла Silk з орхідеєю. Я вирішила попробувати колись гель, і я в нього просто завлюбилася, оскільки в ньому є просто цей самий аромат, який є в кремі. Ось, і він дуже класний, і по консистенції він досить таки густий. Ось такий, з легким перламутром. Якщо ви любите солодкі аромати, варто попробувати. Також, звичайно, крем. Ось зараз я вам покажу, який він. Він ось такий рожевий. Він дуже класно пахне і взагалі сладкоєжкам <laughs> дуже сподобається. Так, наступні засоби також від Silk зразу покажу. Це є два антиперспіранти. Зрозуміло, подобається аромат, подобаються антиперспіранти, оскільки в них такий самий аромат. Ось замовила два, завжди замовляю, мені дуже подобаються вони. Оскільки скоро починається пляжний сезон, починається сонечко, і оскільки в мене комбінована шкіра, я завжди замовляю ось такі салфетки. Це салфетки для жирної та комбінованої шкіри, вони забирають лишній жир. Ось тут є п'ятдесят салфеток. Я ось перенесла свою стареньку пачку і покажу, які салфетки самі по собі. Ось такого м'ятного кольору. Витягуємо і забираємо лишній жир з обличчя легкими рухами. Вона в мене трошки покоцана, оскільки лежить <laughs> коло косметики. Ось так що я купила собі ось таку новеньку, щоб мати зразу на літо. Наступний це Giordani Gold сі сі крем. Мені він також дуже подобається. Якщо ви мене дивитеся вже давніше, ви знаєте, що я люблю ось такі легкі структури, які не забивають пори. Ось ось такий сі сі крем. Він... Зараз я покажу його. Ось такий він. Такий сі сі крем, він легкий по консистенції, він не скриє великих недостатків. У мене у відтінку Light, самий світлий, походу. Наступний засіб — це інтимний дезодорант від Feminelle з лотосовими квітками. Ось цей інтимний дезодорант після душу використовувати ось для інтимних зон. Я такі речі дуже люблю, оскільки я люблю, <laughs> щоб тіло було апетитно пахнуло. І я мала раніше ось такий, він в мене закінчився.
Не знаю, з чим це. Ага, Orange Blossom. Вот, і взяла ось такий. Наступний засіб — це такі вологі салфетки для зняття макіяжу. Знімати макіяж можна з обличчя, з очей не можна, до речі. Ось, завжди купляю такі, взагалі різні, з огірком мої улюблені. Ось, з Ватсоні купляю, а ось такі купляю також на зміну, щоб була якась різноманітність, щоб не були одні й ті самі. Ось, ставлю завжди коло свого ліжка і коли не встигаю зняти макіяж і лягаю з макіяжем, зразу беру таку салфетку і знімаю макіяж, щоб не спати з макіяжем. Так, далі пішли вже по обличчю. Таких два тоніка замовила, вони зовсім одинакові. Це для комбінованої шкіри, до речі, засіб непоганий, оскільки я би сказала, що він нейтральний, він підходить для комбінованої шкіри. До речі, в мене чутлива шкіра, він також підходить, не подразнює. Я би не сказала, що він робить якусь дію на шкірі, але він просто очищає шкіру і все. Це його одне єдине завдання, з яким він справляється. Взяла я дві штуки, оскільки я раніше використала одну баночку і досить таки мені сподобався. Ось, тому, да, буду літом користуватися, досить непоганий засіб. Взяла я отаких два скраби для ніг, дуже класні скраби, вони мені дуже подобаються, два в одному. Це скраб і антипреспірант. Ось, взяла два, один собі, один буду робити конкурс на Ютубі, оскільки скоро буде рік, як <laughs> мій канал є на Ютубі, і для підписників ось буду робити такий подарок. От, також взяла два креми моїх улюблених із смородиною. Ось такі з ягідками, теж мені дуже подобаються, один собі, один подарунок на конкурс. Також ось такий пом'якшувальний крем, теж раніше пробувала, досить хороший засіб. Роблю як маску на ніч. Ось також після того, як я походила, наприклад, по вулиці, ножки змучилися. І після того я наношу цей крем і просто вдіваю пакетики та носочки. І так трошки ходжу, потім змиваю. Також взяла ось такий крем для тіла. Мені дуже подобається, до речі, вся серія спа. Ось така Swedish Spa. Це гель для душу, до речі, він з такими мікрогранулами, досить таки цікавий і дуже має свіжий аромат. Також ось такий крем, це для тіла, зволожуючий крем, він теж дуже класно пахне. Я раніше замовляла, тому я знаю. Зараз покажу, як він виглядає і чи пахне він так само, як гель. Угу, так, так само, як гель, і дуже класно. Запах також схожий з дезодорантом, також від Swedish Spa, він теж ось такого похожого кольору.
Дуже класний аромат. Ось, на літо якраз підійде, тому буду користуватися. Так само гель, теж на літо. Класна штука, свіжий, особливо після вулиці, з пляжу, жарко. Ось, прийняти холодний душ от з таким гелем. Вообще клас. Також, що ще тут? Ага, для рук також Swedish Spa. Ось такий крем, теж класна штука, раніше замовляла, дуже мені сподобався, оскільки має дуже свіжий аромат і, я би сказала, він трошки жгучий. Ось цей нічний крем для рук. Це відновлюючий. Да, відновлюючий з натуральними маслами, екстрактом імбиря. Ага, імбир, от чому він пече. Живить, пом'якшує та відновлює шкіру. Ось, дуже класний крем. Це найкращий крем від Оріфлейм, мені дуже він подобається, він дуже класно пахне і також живить гарно руки. І останнє, що я замовила, це п'ять паст, оскільки там була акція, дві протикарієсних, дві відбілюючих і з лимоном. Да, ось, зовсім непогані пасти і по акції можна брати, е, <laughs> нічого проти я не маю. Ось. Так що, да, ось такі у мене були покупочки. Всі засоби я вже показала, і якщо ви, можливо, користувалися якимось із цих засобів, можете написати мені в коментарях, які засоби вам підійшли, які ні. Діліться зі мною, давайте будемо спілкуватися у коментарях. Мені реально цікава ваша думка. І да, якщо вам сподобалось це відео, ставте пальчики вгору. І всім пока-пока!
I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my pocket. I'm, I'm, I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome.